ен ка ер е ка пе вкрало гроші найбільш відомого власника домашньої сонячної електростанції в Україні. Романа Баб'ячка знають всі, хто будував сонячні електростанції на початках, і навіть я свого часу звертався до нього за порадою. Його перша сонячна електростанція була збудована в дві тисячі чотирнадцятому році. Засоби масової інформації неодноразово використовували його ім'я та його сонячну електростанцію, аби показати, як треба розвивати енергонезалежність нашої держави. Чи не пишуть всі ті ЗМІ зараз, але вже про проблеми, які спричинили ен ка ер е ка пе пану Роману і сотням інших власників домашніх сонячних електростанцій. Чи пройдуть повз, адже не на часі. Отже, деталі. В Романа Баб'ячка вкрали гроші і не заплатили ні копійки за генерацію сонячної електростанції з нуль четвертого двадцять третього по дев'яте двадцять третє, хоча там було споживання. І, хто не знає, це самі сонячні місяці. Це станція його мами, яку він успадкував. Мої щирі співчуття пану Роману та його родині. Так, ен ка ер е ка пе це зробило не напряму. Але саме воно видало постанови, спираючись, наголошую ще раз, лише на власне бажання, використовуючи які Львівенергозбут просто не заплатить пану Роману як спадкоємцю. А антимонопольний комітет, який мав би змінити цю норму, заплющив очі і робить вигляд, що його не існує. Весь час, поки оформлювалась спадщина, станція генерувала. І Львівенергозбут при прямому потуранні ен ка ер е ка пе просто вкрав ці кіловати. І це далеко не поодинокий випадок. Згенеровану електричну енергію вкрали майже у всіх, хто вступав у спадщину у Львівській області. Аналогічна ситуація можлива і в інших областях України. Під тиском спільноти ен ка ер е ка пе у вересні двадцять третього року прийняло зміни по спадщині, але власникам гроші так і не заплатили, і перед ними ніхто навіть і не спробував вибачитися. На жаль, радість тривала недовго. Вже в цьому році, десятого січня, незважаючи на наші неодноразові протести під час чергового обговорення змін до законодавства, що це антиконституційне рішення, порушення прав людини і тому подібне, ен ка ер е ка пе повторно приймає рішення обмежити права спадкоємців. Прошу переглянути вставки із засідання ен ка ер е ка пе по цьому питанню, де виступав директор Асоціації сонячної енергетики України.
ен ка ер ка пе з метою реалізації закону України тридцять два двадцять щодо зеленої трансформації. Проект має ознаки регуляторного акту, пройшов усі регуляторні процедури. дев'ятого січня двадцять четвертого року було отримано погодження Антимонопольного комітету України з методологічним застереженням, яке не впливає на суть і зміст проекту. В уточненому варіанті Воно повністю враховано. Департамент пропонує прийняти проект постанови.
Дякую. У нас є зареєструвавшийся учасник. Це громадська спілка Асоціація сонячної енергетики України, керівник Кісельов Олександр Іванович. Будь ласка, Олександр.
Я дуже коротко хочу звернути вашу увагу, що в ході прийняття, в ході розгляду проекту постанови ми неодноразово там надавали коментарі і пропозиції, відповідно отримані і консолідовані відповідно до зауважень наших членів. І в чинній редакції ми вчора переглядали редакцію, яка оприлюднена і сьогодні пропонується до затвердження. Там певним чином порушуються правила, права, вибачте, власників домашніх СЕС. А саме в випадку успадкування, коли власник уже домашніх СЕС має станцію з зеленим тарифом і успадковує відповідно там родича якусь сонячну станцію, оселю, яка має сонячну станцію, таким чином він може втратити зелений тариф, якщо в ньому вже зелений тариф є в його власному домоволодінні. Ми вважаємо, що це обмежує права, давали з цього приводу детальне обґрунтування відповідно до Цивільного кодексу і вважаємо, що це певним чином обмежує права на володіння і, і саме успадкування майна. Я звертаю увагу, ми говорили ще саме на випадки успадкування. Це досить таке резонансне питання, яке виникло в спільноті домашніх СЕС. Ми звертаємо увагу, що воно залишилось неврегульованим. Дякую.
Дякую. Так, департамент, маєте бажання прокоментувати виступ?
Ну, під час розробки і обговорення було дотримано рівність прав саме у разі переходу, будь-якого переходу права власності, як то купівля, продаж, дарування, в тому числі успадкування. І виходило з принципу рівності, рівного однакового підходу у всіх цих випадках.
Добре, Ігор, дякую, Олександр Леонідович.
Враховуючи, що регуляторна процедура завершена, я пропоную підтримати позицію управління, але питання успадкування дослідити в ході реалізації цього проекту документів після його затвердження, тому що зараз ми на-, бачимо, що є лише поодинокі випадки, і зачастую вони вирішуються іншим шляхом при успадкуванні. Тобто на теперішній час такої системної проблеми немає, але якщо там на протязі року ми дослідимо застосування цієї постанови і виявимо таку системну проблему, то пропоную, пропоную повернутися до неї пізніше. А зараз затвердити те, що погодив антимонопольний комітет.
Добре, зрозуміло. Ваша позиція підтримати проект рішення, розміщений на офіційному сайті. Добре. Члени комісії, зауваження до пункту два продовження засідання ен ка ер ка пе від двадцять сьомого грудня є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення з цього питання. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти?
Хто утримався? Рішення з цього питання прийнято.
Це перша серія із циклу про людей, чиї права порушило ен ка ер е ка пе, і може вони там все ж таки протруть окуляри і помітять людей, яких за їх вказівкою грабують. Ця постанова так само проходила погодження антимонопольного комітету, який знов не побачив жодних порушень. Також нами були написані листи і до комітету В Р Ж К П, пану Герусу і в інші інстанції, на які ми досі чекаємо відповіді в оцінці дій регулятора. Виникає думка, що там всі прикривають один одного і справедливості ми там також не знайдемо. Тому Асоціація сонячної енергетики України разом із власниками, чиї права порушено, піде до суду і буде захищати права власників сонячних електростанцій на успадковане майно. Бажаєте, щоб розповіли вашу історію? Пишіть. Дякую за коментарі, підписку та лайки. До нових зустрічей!